Всім привіт! З вами канал Totoshechka 2002. І сьогодні я вам розкажу про парфуми від Monster High для дівчат від Лагуни Блакитної та Рошель Гойл. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал в Ютубі і ставте лайки на мої відео. Мені це буде дуже приємно. Зараз ми будемо дивитися на парфуми від Рошель Гойл. Отже, приступаємо до задачі подивитися на парфуми. Отже, зараз ми роздивимось коробочку, бо вона дуже цікава і кольорова. Отже, як ви бачите, є коробочка. На коробочці зображена Рошель Гойл до пояса, така замрійлива базова. Під нею герб Monster High виконаний у чорно-білих тонах. А під самим гербом надпис Eau de Parfum і BS. Зараз ми з вами акуратно розвернемо коробочку, щоб поглянути, що є на другому боці. На другому боці є герб, її значок, власне, і крило її. Також ми можемо побачити її руку. Якщо ми ще розвернемо, побачите інструкцію з використання і герб школи. А ось на цій стороні вже видніються надписи. Я їх розібрати не можу. Розібрала одне слово Hero, що в перекладі з англійської значить герой. От таке то. І зверху, якщо ми поглянемо, тут буде герб школи Monster High. Знизу штрих-код. Зараз я вам покажу флакончик. На флакончику зображена сама Рошель. Надпис BS. Зараз я розверну флакончик. Ну, герб, бантик її. Ось такий флакончик. Зараз розглянемо корок. Корок чорного кольору, без ніяких узорів. Простий суцільний корок. Ось так. Цих парфумів у мене ще багато. Ви можете їх придбати у будь-якому косметичному магазині. Дякую, що ви передивилися це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал Totoshechka 2002. На моєму каналі ви знайдете різні відео про моїх домашніх улюбленців, які скоро мають з'явитися на каналі. Це є рубрика «Вуса лапу хвіст». Ви можете подивитися моє талант-шоу про малювання. Всім па-па!